Ой, чиє ж то жито?
В цьому році жнива на сусідніх полях почалися на тиждень раніше, ніж зазвичай.
Чиє ж то жито, чиї то покоси, чия ж то дівчина розпустила коси.
А ближче до вечора до нас заїхали археологи з Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, які проводять археологічні розкопки неподалік від нас в селі Івківці.
Теплий дощ валить по стрісі, по загаті і по деревах, а я стою в бальоновім плащі.
Та коли останні гості покинули наш табір, з півдня на нас почала насуватися гроза, спалахи блискавок від якої ми бачили ще задовго до того, як вона накрила нас.
Мокнуть мешти, мокнуть сподні, засмальцовані шкарпетки, а я стою в бальоновім плащі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі. Я хотів те позвонити, якийсь парень брав телефон, а я стою в бальоновім плащі.
Все нормально.
Я би взяв його за ноги, добре файно до дороги, так би з нього повилазили луски.
Гроза була настільки сильною, що деякі намети залило водою, і щасливчикам довелося перебиратися до інших сухих наметів.
Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі.
Бесі стало таке чудо, жити ззаду підвалила і долоніма закрила сліпаки.
Після дощу рівень води у струмку піднявся, тому там, де раніше перестрибували, тепер треба було переходити вбрід.
Варді, цілював би, цілював би цілу ніч.
Казанки після чергування мили в струмку, який протікав поруч.
Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі.
Вирівнявши дно квадратів, зробили контрольні знімки, щоб продовжувати розкопки далі. Попелу було дуже багато, та, на жаль, в цьому році ми так і не знайшли меж багаття, тому дослідження будуть продовжені в наступному році. Цікавою була знахідка мікролітичного посуду епохи енеоліту, який зустрічається дуже рідко.
Обід, як завжди, за розкладом. Сьогодні у нас в меню фірмовий суп з плавлених сирків, який ми готуємо вже багато років.
Всем приятного аппетита. А мне тут я принесла перчик.
А після обіду, за повсякденним розкладом, у нас водні купання на річці Тясмин. Через замулювання річки тепер до місця купання йти трохи далі, ніж у попередні роки. Водні процедури завжди викликають багато радісних емоцій.